З дві тисячі четвертого року у Галицькому коледжі імені В'ячеслава Чорновола діє кімната-музей, присвячена пам'яті Героя України. дві тисячі шістнадцятий рік став визначним для керівника цієї кімнати-музею та гуртківців, які досліджують біографію В'ячеслава Максимовича. Саме цьогоріч кімната-музей отримала статус музею. А сьогодні, напередодні сімдесят дев'ятих роковин з дня народження В'ячеслава Чорновола, ще й статус зразкового. З нагоди такої події для усіх присутніх студенти коледжу підготували святковий концерт. А найменших учасників гуртка «Ми чорноволівці» урочисто прийняли у лави гуртківців.
Це є самоствердження себе як українця, це підготовка нової патріотичної молоді, яка закладе, певно, якусь першу цеглу в побудові якоїсь нової держави з новими людьми, новим менталітетом. І тому я вважаю, що це є важливо. Сьогоднішні чорноволівці молоді, їх сьогодні прийняли в наш гурток. Це потрібно розвивати, це потрібно культивувати.
У зразковому музеї В'ячеслава Чорновола Галицького коледжу зберігаються десять томів спадщини Героя України, його перша книга з автографом автора «Лихо з розуму» та ще багато цікавого.
Зберігаємо ми листи, які він надіслав для студентів, перебуваючи на засіданні Парламентської асамблеї Європи, депутатом якої він був. Листи вітання для тернополян із Різдвом. До речі, сьогодні діти зачитували уривочки.
Впродовж дві тисячі шістнадцятого року обласна комісія оцінювала роботи музеїв закладів освіти на Тернопільщині і десятьом кращим надали статус зразкового. У цей список потрапляє і музей імені В'ячеслава Чорновола, що у Галицькому коледжі.
Комісія, яка оглядала всю навчальну документацію, зміст роботи, вивчала моніторинг, проводила тих матеріалів, тої відповідної документації, яка знаходиться у цьому музеї, вирішила, що подати з пропозицією до Міністерства освіти і науки України про присвоєння такого почесного звання.
Це найвище звання, яке може отримати музей, котрий існує у будь-якому закладі освіти. На сьогоднішній день у нашій області таких діє сто сімнадцять, та лише двадцять сім із них мають статус зразкового.